Друзі, вітаю вас! Також вітається справжня велич, справжня краса. Отака традесканція Бамбіно називається, вона зараз квітне. Дивіться, друзі, яка краса, просто неймовірна, велетень, красивезний, красивезний, такий просто вообще велетень в колекції і моїх традесканцій. Бачите, ось у мене нанук така теж гарна за літо розрослася, манюсінька. От, і бачите, це от сидеростікта, вона сидеростікта, це варігата, дуже красива також. От, а ця от така от якраз красунечка, яка набагато більше і неймовірно красива. Бачите, як усі традесканції, вона зараз зацвітає, традесканції, вон, бачите, зебріна теж цвіте, теж це квадриколор, тільки зараз вона, звісно, просто червона така. Вон. Там сіла монтани, і хто хоче, коротше, вона цвіте зараз. Тільки хіба що золотий вус ще поки не цвів, <laughs> ще поки без вусів. І рео теж, бачите, такі в мене ауреа, дуже красиве, компактне рео, теж ще поки не цвіте, але дуже охоче нарощується, і це означає, що є саджанці доступні для зрізу її і для корінення. Це, бачите, ось теж красунечка, яка теж така блакитна, блакитна. Забув, сорт як називається. Господи. Ну, коротше, як називається. Дуже, дуже гарно, що воно, бачите, тут теж такі квіточки рожеві. По-моєму, якось. Господи, забув, коротше. Теж є різні калізії, теж, бачите, цікаві, які от теж от гарна така. Причому, бачите, тут вона така, це жовта форма, вона така зелена ще теж. Теж босфельдіана, яка красива, гарненька. От, так от подивіться, друзі, яка от велич, краса неймовірна, неймовірно гарна. Ось ця красунечка Бамбіно дуже гарненька. Це все потім пострижеться і буде заново рости. Тому що, бачите, традесканції, вони випускають пагони, які спеціально створені для того, щоб цвісти. Такі в них ніби як кошики утворюються, фокусу немає. І в цих кошиках потім квітуть такі гарні квіточки. Бачите, ось вони, яка красива, ніби якась, ніби човен, да, якийсь, або ротик такий дуже гарний. Ну, нанук вже відцвіла, вона весною цвіте, як правило. Да, десь в мене оці традесканції босфельдіани, вони в мене цвітуть весною. Да, весною цвітають. А ось ці от красиві сидеростікти, то вони цвітуть. Ні, не сидеростікта, як воно називається, не пам'ятаю. Боже, сеткреазія, вспомнив, господи, сидеростікта то взагалі друга історія. Подивіться, красиво, бачите, такий от червоний бутончик. Такий от, боже, фуксія така дуже гарна. Ну, коротше, отака, друзі, краса. Дуже хотів з вами поділитися, показати вам її, тому що це реально вещь. Бачите, такому горщику невеличкому, а яка велика красива рослина. Дуже для пошановувачів традесканцій це просто саме то, друзі. Отака от краса, друзі. Всім всім пока-пока.